Гороскоп на 15 грудня. Водолій. Завтра для водоліїв стане днем роздумів і нових ідей. Ви можете відчути, що готові до змін, але зірки радять не поспішати. Завтра планування стане вашим найкращим другом. У фінансовій сфері можливі невеликі, але корисні надходження, які допоможуть вирішити поточні питання. В стосунках з партнером важливо зберігати щирість та терпіння. Самотнім водоліям варто приділити час спілкуванню. Можливо, хтось із вашого оточення вже давно чекає на знак уваги. Риби. Риби можуть відчути, що їхній емоційний стан вимагає гармонії. Зірки радять присвятити день відновленню енергії, навіть якщо це означає відкласти справи. Фінансово день буде стабільним, але краще утриматись від імпульсивних покупок. В стосунках з партнером можливі приємні сюрпризи, якщо ви готові поділитися своїми почуттями. Самотнім рибам день подарує несподівану зустріч, яка може стати початком нової історії. Овни. Для овнів цей день буде наповнений енергією та бажанням досягати успіхів. Використовуйте цей час для важливих зустрічей та проєктів. Фінансова сфера обіцяє стабільність, але варто уникати зайвих витрат. В стосунках з партнером важливо уникати конфліктів через дрібниці, навіть якщо емоції будуть на висоті. Самотнім овнам зірки радять бути відкритими до нових знайомств, адже вони можуть бути дуже перспективними. Телець. Тельцям день обіцяє позитив у роботі, особливо якщо ви проявите наполегливість. Ви можете отримати заслужене визнання або похвалу. У фінансовій сфері все складається добре, але не забувайте про планування бюджету. В відносинах з партнером важливо бути чуйними та відкритими, щоб уникнути непорозумінь. Самотнім тельцям зірки радять не боятися проявляти ініціативу, і це може принести несподівано приємний результат. Близнюки. Завтра стане днем, коли близнюки зможуть вирішити важливі питання, які давно потребували уваги. Ваша комунікабельність допоможе знайти спільну мову навіть у складних ситуаціях. У фінансовій сфері можливі перспективи для покращення доходів. В стосунках з партнером важливо зосередитись на спільних цілях, а не на розбіжностях. Самотнім близнюкам зірки обіцяють цікаве знайомство через спільних друзів або колег. Рак. Для раків цей день буде сповнений творчості та натхнення. Ви зможете вирішити складні завдання завдяки своєму нестандартному підходу. У фінансах день сприятливий для планування, але уникайте ризикових інвестицій. В стосунках з партнером краще зосередитись на взаєморозумінні, щоб зміцнити ваш зв'язок. Самотнім ракам варто звернути увагу на свої інтереси, адже вони можуть привести до несподіваних знайомств.
Лев. Левам завтра варто сконцентруватися на професійних справах, адже день обіцяє успіх у вирішенні важливих питань. Фінансова ситуація буде залишатись стабільною, хоча день підходить для обговорення довгострокових планів. В стосунках з партнером важливо зберігати баланс між амбіціями та увагою до другої половини. Самотнім левам зірки радять бути уважними до людей, які оточують вас, адже хтось може мати до вас серйозний інтерес. Діва. Дівам день принесе гармонію, якщо ви будете слідувати своєму плану. Ви можете знайти натхнення в нових завданнях або проєктах. Фінансова сфера вимагає уважності, але серйозних змін не передбачається. В стосунках з партнером зірки радять уникати критики та зосередитися на підтримці. Самотнім дівам день подарує можливість зустріти когось, хто розділяє ваші цінності. Терези. Для Терезів завтра стане днем, коли ви зможете вирішити складні питання, спираючись на свою дипломатичність. Фінансова ситуація буде стабільна, хоча можливі несподівані витрати. В стосунках з партнером зосередьтесь на дрібницях, які приносять радість і зміцнюють ваші почуття. Самотнім Терезам варто бути відкритими до нових знайомств, цей день сприяє романтиці. Скорпіон. Скорпіонам день обіцяє продуктивність і ясність у багатьох аспектах. Ви можете отримати підтримку, яка допоможе завершити розпочате. У фінансовій сфері можливі приємні новини, хоча варто бути обережними з великими витратами. В стосунках з партнером зірки радять не боятися говорити про свої почуття. Самотнім скорпіонам день подарує цікаве знайомство, яке може змінити ваші плани. Стрілець. Для стрільців цей день стане періодом реалізації нових ідей та сміливих планів. Ви зможете отримати підтримку від оточуючих, якщо будете відкрито ділитись своїми думками. Фінансова ситуація сприятлива, але зірки радять уникати поспішних рішень. В стосунках з партнером зосередьтесь на спільних мріях і цілях. Самотнім стрільцям день обіцяє несподівану зустріч, яка може змінити їхнє ставлення до кохання. Козоріг. Козороги відчують себе впевнено у багатьох справах. День сприятливий для завершення проєктів і планування нових. У фінансах можливе поліпшення ситуації завдяки вашій дисципліні. В стосунках з партнером зосередьтесь на розмовах, які допоможуть уникнути непорозумінь. Самотнім козорогам зірки радять не боятися проявляти ініціативу, адже це може принести несподівано приємний результат. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.